Так, друзі, колеги, всім привіт! Моє вам вітання. Погода у нас, як бачите, супер чудова, дощик іде. У нас наша брама відкрита, а це значить що? А це значить те, що ми очікуємо зараз один із автомобілів із однієї із вітчизняних компаній із цікавим досить таки агрегатом. Значить, заводимо МТЗ і чекаємо автомобіль, будемо розвантажувати і далі вам покажемо, що за агрегат. Поспілкуємось трішки, представник розкаже деяку певну таку інформацію для вас і для мене особисто. І далі вже вам будемо його показувати безпосередньо в роботі. Значить, у нас вже МТЗюк на короткій навісці, вже готовий. Так що зараз переходжу на менший кут камери і будемо заводити трактора. Так, крючок висить, все є, все підготовлено. Будемо зараз заводити. Так. А ми планували, на коли ми планували? На п'ятницю. Планували сіяти гірчицю, виїжджати, але з такими темпами я бачу, що ми з такою кількістю опадів, які проходять, вже 9 мм випало. Ми нікуди, думаю, що не виїдемо. Ну, а там, як кажуть, побачимо. Може в суботу виїдемо, може в п'ятницю, чи кажу, в неділю. Так. Завелись. Так, що тут у нас? Хоча вона зараз нічого не дує толком. Ось він. Красун. Так, а ну. Оце стойка. А це я розумію, дивіться, лапотень який.
Так, зараз будемо розвантажувати. Будемо працювати. Катки на полосі і граблинка плаваюча.
Сейчас опять може клюнуть.
Що ти кажеш?
Сейчас опять може клюнуть. Ти бачиш, він відривається колеса.
Да.
Ну там дуже-дуже это, длинний.
Дуже великий угол. Там треба, поняв, переставити це було.
А нижче опустить, він буде это, упиратися все одно.
А, може, упирався, да.
Да. Ну він же ж вообще-то рассчитан для бігбега.
Ну да. Та я думаю, давай.
Та десь так.
Може, отам, давай. Да, отам. А що я перти туди?
Оце вже у Сані якийсь новий крючок, що це вугол переставляють.
Оце ж він зробив його усилений, і там на нього вже палетні вила ставляться.
А, це три в одному, да, вот?
Да. Так, треба його там порівняти.
Ну далеко, вона ж
Став.
Я ж
Так, розгружаємо катки.
Так, розвантажили ми даний культиватор. Зараз ось представник компанії «Агрокуб» Артур нам все розповість про свою продукцію і, зокрема, про даний культиватор.
Вітаю, вітаю. Дивіться, це, значить, образець, ну не образець, це іменно прямий йде культиватор КПС 4.0 причепний. Значить, це він сам по собі універсальний. Він йде як паровий, так і предпрацівний.
Угу.
Тобто, за рахунок того, що там йде висока проходна здатність, за рахунок правильного розташування робочих органів, от, воно не забивається, воно класно йде, проходить всі поля, тобто як вам буде в нагоді. Дивіться, тут на цьому прикладі, тут ми привезли в Італію, значить, стойку Б'янчі італійську. І 30 на 30. Тобто є у вас на вибір або білота, йде груба стойка, тобто йде вона, ну, вібруюча, вона S-ка, S-образна, 70 на 12, стоечка і лапа йде 260, перекриття 4 см.
Я сообразно. Угу.
Це більш стойка йде білота під, ну, м'які ґрунти, там спокійні ґрунти, будемо так казати. Якщо у вас ґрунти більш тяжкі, там глинясті, кам'яністі, то треба, звичайно, брати більш жорстку стойку, вона йде два вітка, йде вона 30 на 30, от квадрат.
Угу. Угу.
От. І вже лапа буде йти 280.
Угу.
Тобто перекриття йде 5 см.
Угу.
Це для жорстких ґрунтів саме оптимальний варіант, воно йде, воно чітко робить подошву. Тобто вам буде потім при посіві, у вас буде зерно заходити, прокльовуватись однаково, не буде у вас рівномірність повністю, да, буде сходів.
Рівномірність сходів буде.
Значить, тут кількість робочих органів 18, парна кількість, це думка така інженерська була спеціально розроблена, щоб була парна кількість робочих органів на всіх наших культиваторах.
Угу. Угу.
Тобто це для більш правильної роботи в полях, тобто і буде вам більш в нагоді. Значить, дивіться, сам культиватор у нас, він використовується на ньому циліндри європейські. Тобто ми вже беремо, замовляємо європейські циліндри, нам доставляють з Європи.
Угу.
Саме такі два акценти у нас. Це грабліна. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, у нас на тих культиваторах була грабліна у нас суцільна, суцільна регулююча.
Угу.
Тут вона, виходить, вже йде здвоєна, в два ряди граблінка йде.
Угу.
Вот. Значить, і вона йде з плаваючим положенням.
І плаваюча вона ж, да? Угу.
З плаваючим положенням. Тобто можна або так, або так.
Да, паралелограм зроблений.
Правильно, да.
Да.
Тобто ви регулюєте собі ви пальцем, можна, в принципі, її взагалі підняти, вона буде взагалі не працювати, якщо вам це потрібно.
Угу.
Да. Тобто, або плаваюче положення, вона копіює ґрунт, супер. Тобто, ну. І сама навіска грабліни пружин, вона йде як під трапецію.
Угу.
От, під...
І отут, о, от бачите, тут навіть встановлено, ну, швидке регулювання зроблене.
Да, в полі.
Бо в інших виробників, ну, обичні болти стоять, це поки його розкрутити, це не один, не два, їх там мінімум штук 8 стоїть. А тут ось витягнув шплінт, пальчик, відрегулював відповідну глибину і все якби, все є.
Ну, все ми спростили все так, щоб ви в полі мали з собою мінімум ключів, які будуть вам в нагоді, щоб ви працювали і вам ну, регулювання було моментальне. Тобто захотіли так, захотіли так.
Да.
Дивіться, акцент на що? Значить, є отака балка. Балка катка. Тобто там два катка йдуть, регулюється катками глибина.
Угу.
Тобто катки, вони як опорні. Тобто регулюється глибина двома форматами.
Угу.
Або талрепом, от талрепом, винтом регулюється глибина.
Угу.
І ви регулюєте оце РБК, то есть, ну, кронштейн регулювання балки, вот катка.
Угу.
Це, виходить, ви регулюєте собі повністю, як вам потрібно. Тобто ви вверх, вниз, именно глибина вам, яка буде в нагоді.
Ну да.
Да. Значить, далі, дивіться. Є тут іще регулювання, от де буде основа чіплятися балки катка, регулювання в трьох позиціях.
Угу.
Ну, ми ну, раджимо, ну, ми ставимо як? Обично ставимо в центральну позицію, це грубе регулювання.
Угу.
Тобто це ви виставляєте собі під свій ґрунт, під своє поле, да, діапазон один раз і все.
Угу.
Тобто воно зафіксувалося і ви працюєте. От. Далі, що по катках? Давайте подивимось по каткам.
Так, по каткам.
Ну, це ви замовили собі, виходить, значить, полосу. От. У нас є полоса і є у нас труба.
Угу.
Значить, в чотирьох форматах: або полоса пряма спіральна, або труба пряма, труба спіральна. Якщо полоса в цьому форматі, вона йде 50 шириною і 6 мм толщиною, міцна, тобто класно.
Угу. Угу.
Якщо труба, то вона йде 32 в діаметрі і 4 мм також толщиною, тобто ідеально. Каток сам має діаметр 320 мм.
Угу.
І так само це трішечки ми оновили, це модернізація катка, вони всі йдуть без осьові. Якщо бачите, немає валу.
Да, я от тільки хотів сказати, що важливим фактором є, що відсутній центральний вал.
Да. Немає валу, так. Ну, якщо спіральний образець, то це взагалі він буде, не буде наліпання. Вот. І плюс воно працює як? Воно ж іде, Загортає повністю, йде, за ним іде плаваючий режим, включається грабліна, і потім хорошо воно розбиває грудку, тобто не залишає ніяких там крупних грудок.
Угу.
І виходить мінімум забивання.
Ну да.
Да. Подшипники стоять, 200, 208 підшипник стоїть, СКФ, оригінал.
Угу.
Вот.
А ось є, да, позалишалися ці.
Так, ну це ми підкладемо, щоб не забули, да.
Да.
Тобто, і воно, культиватор вже він себе зарекомендував в дуже агресивних условіях, тобто хлопці працюють, клієнти довольні. Тобто ви можете, звісно, ще по старому формату і регулювати трішки глибину з самою гідравлікою, ну, да, навіску.
Навіскою.
Ну, краще, звісно, у вас є два формати, це талрепом, да, або балкою катка.
Ну да, виставили і воно працює.
Регулюйте собі повністю.
Так, це тут у нас ставиться транспортне. Саме транспортне вже тут. Теж зручно ось на пальцях, на шплінту, якби все.
Палич, шплінт, да, ви поставили, працюєте дуже.
Да, все максимально все просто.
Да, тобто ви виставили, як собі буде правильно. Вот.
Да.
Підключаєте на серьгу, підійде.
Рукава у вас теж і імпортні, да?
Це двохоплюточні.
Да.
Да, тобто всі повністю у нас іменно, дивіться, ці скрутки, там вони прорезинені.
Угу. Ага.
Тобто, це німецьке, да, це фірма Гензафлекс.
Ця є німецька, да? Це Hansaflex, да? Да, все. Угу. Так. Ну такий, я скажу, що от хто буде собі замовляти, от у нас вже, ну, на білоті ми бачили культиватор, і от побачили на двохвитковій. То двохвиткова, звичайно, це мощ. Мощняковська стойка, якраз під наші такі ґрунти, особливо під кукурудзиння. Дивлюсь, що воно тут, ну, відстань між першим, другим, третім рядом. Яка відстань, Артур?
Що саме?
Між першим рядом, другим, ну і третім, відповідно, вони ж однакові між першим рядом і...
Дивіться, якщо йде в одному ряду, йде у нас відстань 880 мм.
Угу.
Вот. А якщо ми між першим і другим, це буде 220 по центрах.
Угу. От, все, да.
Ну, тобто, виходить, між, ну, да, воно буде не то, що там між першим, другим, воно все відцентровано, може буде від цього, від третього, тобто 220 буде міліметрів, отак от.
Ага. Я веду до того, що пропускна здатність решток тут, ну, нормальна, вона не буде забиватися.
Да, воно йде по центрах іде 550 міліметрів.
Все, да, оце ж за це я і хотів почути.
Да. І дивіться, самі двохвіткові стойки, вони йдуть права віткові і ліва віткові.
Праві ліві, да.
Праві і ліві. Тобто в даному форматі тут все виставлено так, як воно повинно бути відцентровано, іменно як воно положено, і все продумано. Тобто воно стоїть, пропускна здатність висока, плюс є регулювання кута атаки повністю грабліни.
Да. Угу.
Вот. Ви собі виставляєте плаваючий режим, або який вам треба, там фіксуючий режим. Вот, і...
Да, тут ось регулювання ще ж є всіх.
Да, я ж кажу, кут атаки регулює.
До кут атаки самої граблини, да.
Так.
І це десятка, да?
8.
Ага, восьмерка.
8 мм.
Ну да, вона така, тут не треба сильно такого агресивного і сильно м'якого. Сімерка була б слабувата, да.
Да, ну, в принципі, у нас беруть комплектами. Тобто у нас ще є пружинні борони, да? У нас є три види, є облегчена пружинна борона, так само там стоїть 400 мм довжина пружини і десятка йде.
Угу. Угу.
Для це йде закриття вологи, борона, ну, борону там, да, або остатки остатку, да.
Ну да, під закриття вологи, да, десятка буде ідеальна.
А є у нас так само беруть і з додатковою пружиною, це 7 мм, Г-образна 560.
Угу.
Це по всходах.
Штригельна, штригельна.
Штригельна, да, по всходах іде.
Да.
Тобто люди працюють як, ну, заходять культиватором, потім йдуть, працюють пружиною бороною, тобто, ну, у нас беруть комплектами, і це буде, ну, в нагоді, і вам буде, ну, так буде економічно, так сказати.
Да. Так, уже от хлопці з компанії «Агрокуб» уже от даних культиваторів зробили от 300... Ні. 302 штуки, правильно?
Так.
300...
Це, да.
300... 302 цих культиватора. Тому якби люди замовляють, люди задоволені, тим більше ну, якість фарбування, що є немало важливим фактором, якісна.
Да, у нас ми ґрунтуємо, сіру імпортну ґрунтовку колорируємо і скриваємо автомобільну італійську краску фірма Ланквіцер.
Угу.
Тобто, все як положено.
Да, з чим ще, що у вас є, розкажіть.
Дивіться, у нас зараз по почві обробітку у нас є лущильники дискові. Дискові лущильники класні, йдуть 2,6, навісні причіпні, 3,2 навісні причіпні і 3, 4,2 причіпні.
Угу.
Тобто класні лущильники йдуть, там йдуть диск Супершарп, 510 діаметр, да, діаметр 510, там йдуть і подшипники вже СКФ, Швеція, оригінал, не обслуговуємі, тобто там йдуть, получається, 100 тисяч гектар гарантія.
Угу. 510. Угу.
Вот. У нас штригельні борони, я вже казав, повертаючись, це облегчена штригельна борона, є борона Pro, вот, більш така агресивна, і є у нас плаваюча 9-метрова борона з плаваючими секціями повністю, тобто більш дорожча така модель, кому в нагоді, щоб копіювати ґрунт.
Угу. Угу.
Бо буває таке, що у клієнтів і є у нас там перекат якийсь на полі, да.
Ну да, є таке.
Тобто так само от. Вот. У нас і крани, маніпулятори є, естественно, ну, генерали вже всі знають, погрузчики.
Да.
Це вже народний погрузчик, тому що це вже і за кордоном вже користуються в нагоді, як положено. От. Крани, маніпулятори у нас є, кому потрібно для вигрузки бегів, поворотні крани.
Да, контакти всі Артура я залишу посилання, відповідно, на TikTok, на всі посилання будуть.
Да, я все набирайте, розповім, підберу той агрегат, який вам іменно в нагоді під ваш трактор. Тому що, в принципі, то цей КПС 4-метровий, він працює і навіть 892, і 82, тобто, в принципі, в нагоді. Якщо брати навісні 4-метрові культиватори, то тут вже, якщо дивитися від навіски, від ріку трактора, який він, ну, в якому він состоянні, то, в принципі, 892 і 920 справляється в плані не роботи, а в плані навіски.
Угу. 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 Угу.
Навіски, да. Тобто, якщо у вас 82, то краще брати 3,5. Оце оптимальний варіант Ну, 3-3-5 метрів.
Ну да.
Навісний. Ми кажемо про навісні, да. Вот. А якщо у вас, от у вас, наприклад, там New Holland, там ТД5-110, там, да, і вище поїхав, там 130 сильний якийсь там клас, наприклад, то можна брати взагалі. Є у нас 5-метрові причіпні розкладні культиватори і 6-метрові причіпні розкладні.
Да, то шикарні, то взагалі там.
Да, там взагалі там складається, він так складається, кладеться на дишло, в транспортному положенні там він йде 2,9 метрів, тобто під євростандарт як положено.
Угу.
Тобто все буде вам в нагоді повністю. Ви набирайте, телефонуйте, я все поясню, підберу, як положено.
Да, от багато хто питає по ціні. Ціна, в принципі, ну, вона ж може і змінюватися. Метал же ж, ну, постійно міняється в ціні, правильно? Це треба більш детально дзвонити і уточняти по ціновій політиці, бо ми назвемо зараз одну ціну, а ви там через тиждень перезвоните, там буде вже...
Так. Ціни на сайті всі є, все прозоро, всі знають.
Да, воно...
Тобто, ну, в залежності, да, у нас трішки культиватори, ну, ми від ціни ми залежимо від, да, поставки і циліндрів, да, це ж гідравліка, це ми ж з Європи, ми замовляємо з Європи.
Да, звичайно.
Да, тобто транспортні колеса ми зробили таким форматом, що транспортні колеса, вони йдуть так, що можна замовити в будь-якому техноторгі. В принципі, да.
Угу.
Циліндри у нас європейські.
Ну да, стандартні колеса тут нема, ну як, всі знають ці колеса. Вони наші, вітчизняні, і по них якби немає питань.
Ну, працюють дуже добре, ну, люди довольні, люди довольні. Тобто телефонуйте, поясню, підберу під кожний трактор, під ваш агрегат, побалакаємо, вияснимо, що у вас який трактор і які у вас попередження це буде, які у вас цілі в роботі.
Угу.
Да. Ну і дивіться, да, дивіться там TikTok, YouTube, там Артур, Агростайл, ви там все, да, ви там все написано.
Да, вся інформація вся є. Тим більше Артур з нами дуже часто, та майже завжди, коли ми його запрошуємо на прямі ефіри, він завжди не відмовляє, в будь-який час він до нас завжди заходить.
Да, на ефірах частіше. В TikTok на ефірах якісь питання, да, задавайте, поясню.
Да.
Не питання взагалі.
Да. Так що ми закінчуємо відео. Ну, а ви, звичайно, ставите вподобайку, підписуйтесь на канал, телефонуєте на Агрокуб, робите свої там замовлення або просто дзвоните, цікавитесь, що вам хлопці порадять якусь якісну річ.
Да, приїжджайте на завод, також, якщо хтось близько буде мимо проїжджати, в Запоріжжя, приїжджайте, проведу по цеху, покажу, як ми все виготовляємо, все прозоро, ми ні від кого не скриваємось.
Тому, да, без проблем можна приїхати, да? Я так розумію?
Без питань, набирайте мені, я Артур, хочу приїхати, я зустрічаю, проведу, покажу деталі.
Да. Да, в принципі, все якісно, все класно. Так що, колеги, відосик получився, я думаю, класний. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і всім пока.
Щасливо.
Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вітання. Ну що, дощик у нас закінчився. Пройшов такий хороший, 14 мм випало. І, значить, Артур поїхав по своїм справам далі займатися роботою. Ну, а ми вирішили, щоб не гаяти час, вирішили поїхати зібрати культиватора. Так що зараз вам покажемо весь процес, що він займає по часу, як його збирати, що за чим збирається. Ну і буде він агрегатуватися, думаю, з МТЗончиком. А інший культиватор прицепимо вже безпосередньо до Юмезика. Так, сівалочка готова на посів гірчиці. Скоро будемо сіяти гірчиці, покажу вам. Норму виставили вже всю, ну то буде окремий відос. А зараз їдемо на іншу базу, будемо проводити там роботу. Да, і ви, звичайно ж, колеги, не забувайте за вподобайку ставити, вам не тяжко, а нам приємно. Писати коментарі, і хто, звичайно ж, не підписався, підписуйтесь на канал, адже далі саме цікавіше. Так що погнали. Так, знімаємо дишло. Гребінку вже зняли удвох, без цього, без навантажувача. Так. Розвернемо зараз. Оп. Її можна було в руках однести. Ні, треба трактором. <laughs> Так, і знаєте, що мені сподобалося? Що воно все фіксується не на болтах, а на пальцях. Пальчик чик, ставили один, другий, зверху зафіксували винт. І все є. Не треба нічого видумувати. Крутить кучу гайок, кучу цих там затягувати, перетягувати. Ось, все по-простому. Все по-простому зроблено. Так. Ну все, пожалуйста. Витягнули шплінт. Витягнули палець. Дивіться, пальці які мощні. Так. І тепер його сюди отак раз. Да. Так, в общем, ставимо.
Так, колеги, що в нас тут? Зібрали, все просто, десь все на все хвилин 40. Тут дишло зручно зроблено на пальцях, отакі пальці, один, два, і тут винт центральний. Так, йдемо далі. Те, що ми скручували, значить, поставили граблину, ще її не виставляли. Зараз виставимо, пальчики повитягували. Значить, закріпили граблину на паралелограмі, вона кріпиться, теж досить таки продумано зроблено. Ну і сам безпосередньо каток. Каток із двох частин, полосовий, полоса зроблена отака. Отакий зазор тут вийшов. Я думаю, це повинно працювати нормально. Що ще? Що ще? Стійка двохвиткова. Ну, це ви знаєте, у нас ось помощник є наш, <laughs> контролює всю роботу. Значить, два гідроциліндра стоїть. Отака маркировка в нього. Так, чіпляємось. Оп. І піднявся. Що там, Ральф? Піднімається, да, щось? Двіжуха якась там создається. О, досить таки високо, зручно у транспортуванні. Навісочкою можна навіть іще винтами трішки підрегулювати, якщо комусь мало висоти. Отак все вийшло. Бачите, проконтролював і лежить собі кайфує, да? Що ти? Ой, ти. Ральф. Да, оце він з ним і буде працювати. А іншого поставимо з юмзом, а тоді поміняємося, подивимось, покажемо вам. Я думаю, буде цікаво. Так, колеги, щоб не пропустити отакого культиватора в роботі на наших землях, обов'язково підписуйтесь, хто ще не підписався, слідкуйте за каналом, ставте вподобайку. І далі ми вам все, абсолютно все покажемо його в роботі. А хто захоче особисто побачити, приїжджайте, хто поруч. В принципі, ми... Так, ти що, контрольор, побіг туди. Ми вам